І на завершення першого епізоду п'ятої серії великого освітнього марафону маємо ще одне спілкування з сертифікованою педагогиною Лозівського ліцею номер 7 Мариною Семиченковою. Сертифікація. Де ж шукати натхнення?
Коли я почула, що розпочалася реєстрація на сертифікацію, мене це питання досить швидко зацікавило. Але тут почалися сумніви, страхи, переживання, і я сумнівалася, що мені робити. Прийшовши до школи наступного ранку, ми зустрілися на порозі школи зі своєю колегою, і перше питання, яке прозвучало цікаво від нас обох, починається сертифікація. Йдемо? Йдемо. Відразу заходять ще декілька колег і говорять, так ми вас підтримаємо, давайте, ви все зможете. І з цього моменту почалась реєстрація, почалася підготовка до ЗНО. І саме цікаве, що коли йшла на сертифікацію, я думала, оцінила свої сили, думаю, так, це можу, це підучу, це підтренуюсь, там підроблю, і все в мене вийде. І в кінці вже на останньому етапі сертифікації я можу сказати впевнено, що я сама б цього не зробила, це однозначно. З тієї причини, що розпочались елементарні навіть проблеми з оргтехнікою. Це з мого власного досвіду. За годину до початку уроку в Zoom у мене відмовив ноутбук. Колеги за 3 секундочки зробили все, щоб я не хвилювалася, щоб мій урок пройшов як можна краще. Тому натхнення – це перш за все родина, яка тебе розуміє. Адже віддати сертифікації – це 80% власного часу ти повинна приділити не родині, а саме підготовці до сертифікації. Також дуже мені сподобалось, коли мої учні, а вони вже дорослі, 4 клас, вони настільки захопилися моєю сертифікацією, що вони чекали результатів разом зі мною. Вони постійно говорили: Марина Володимирівна, що зробити, щоб вас не підвести? Ми дуже хочемо, щоб ви перемогли і цей ступінь пройшли на високому рівні. І саме головне – це все ж таки підтримка колег, адміністрації, Міністерства освіти, яке нам постійно допомагало всілякими відео, рекомендаціями, і безпосередньо наше управління освіти теж було постійно разом з нами, тримало руку на пульсі і завжди йшли на допомогу у вирішенні будь-якої проблеми.
Якими ж були ваші враження від такого оцінювання професійних компетентностей і на що звертали увагу експерти?
Коли ми зрозуміли, що перевіряти наші професійні компетентності будуть саме в онлайн-форматі, нас це спочатку налякало. Адже живе спілкування набагато яскравіше, цікавіше і воно притягує і дає поштовх на більш роздуми кращі і співпрацю з іншими колегами. І коли мене перевіряли експерти з Кіровограда, по той бік екрану мене зустріли дуже добродушні, справжні професіонали своєї справи, вчителі, які надихали мене на звершення нових ідей. І я навіть від себе особисто не очікувала, що я скільки знаю, що я скільки вмію. Вони були справжніми мотиваторами для мене, і мої уроки пройшли набагато краще, ніж я планувала.
Та наскільки мені відомо, що саме необхідність формування педагогічного портфоліо викликала чимало запитань у вчителів. Тож, з чого воно має складатися, якщо досвід роботи в НУШ, відверто кажучи, замалий, і як його оцінювали?
Я для себе обрала чіткі вказівки, чіткі сторінки, які повинні бути саме в портфоліо, і розпочалась пошукова діяльність. А яким же воно буде моє найкраще, творче, веселе, креативне портфоліо? І тут спіткнулася з проблемою. Я сформувала портфоліо, але через рік я знайшла більш кращу ідею, і моє портфоліо було повністю змінено.
Як нам вдалося з'ясувати, дописувачів освітніх форумів неабияк хвилюють заголовки засобів масової інформації, наприклад, такий: «Чи не двієчники ті, хто вчить ваших дітей?» Що ви можете сказати, як не звертати уваги на такі заголовки?
Моя особиста позиція з цього питання полягає в наступному. Я б хотіла на власному досвіді звернутися до всіх колег. Любі колеги, не бійтеся змін. Ми з вами та рушійна сила, яка веде освіту до покращення. Вона буде в нас кращою, вона буде цікавішою, адже діти сьогодення, вони не звикли працювати по старим мотивам і по старим матеріалам. Для них завжди цікаве щось нове, креативне. А саме сертифікація спонукає на покращення, на пошукову діяльність в собі та роботу над своїми помилками, адже ми знаємо і розуміємо, що не помиляється тільки той, хто нічого не робить. А я вважаю, що навіть якщо десь щось і не вдасться, перший етап сертифікації, він є найскладнішим, адже ЗНО ми всі готуємо до дітей до цього, і ми знаємо, що це дуже складний етап, але якщо до нього віднестися серйозно, підготуватися, то все точно вийде і буде добре.
А ось скажіть мені, будь ласка, зважаючи на виклики, обставини та особливості, чи взагалі варто реєструватися на сертифікацію?
Знаєте, коли я пройшла всі три етапи сертифікації, це було складно. Інколи це було настільки страшно, що мої рідні просили мене припинити це все. Але проходячи від етапу до етапу, я набиралася більше сили, сміливості, я бачила, що в мене все вдається, що я роблю все вірно, рухаюсь в правильному напрямку. І коли пройшла всі три етапи, отримала високий рівень своїх професійних компетентностей. Ірині Миколаївні я сказала, що через 3 роки я обов'язково прийду ще раз.
Які поради та побажання ви можете дати майбутнім учасникам сертифікації?
Знаєте, я можу з впевненістю, я дуже багато спілкуюся з колегами нашої громади, і з впевненістю можу сказати, що наші вчителі нашої громади найкращі, вони найкреативніші, найрозумніші. І моє єдине побажання, шановні колеги, не бійтеся, не бійтеся практикувати, не бійтеся перевіряти свої досягнення, йдіть на реєстрацію, реєструйтесь на сертифікацію. Сертифікація – це такий мотиватор до роботи над собою, що ви, коли почнете працювати, ви не зможете зупинитися.